Будь ласка.
Покладіть на стол.
Будь ласка.
Просто кладіть на стол.
Поліцейські Чернігівщини ліквідували корупційну схему ухилення від військової служби, яку організував завідувач відділення одного з медичних закладів області. Поліція затримала зловмисника під час отримання хабаря та в ході обшуків вилучила у лікаря чверть мільйона гривень. Слідчі слідчого управління поліції Чернігівщини спільно зі співробітниками обласного управління стратегічних розслідувань під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Чернігівського гарнізону встановили, що завідувач відділення лікарні вимагав неправомірну вигоду від військовослужбовців за складання та видачу висновків про непридатність до військової служби. Співробітники обласної поліції задокументували факт отримання чергового хабаря організатором схеми за вчинення таких протиправних дій. Слідчі слідчого управління розслідують провадження за частиною три статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України – це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Нині триває досудове розслідування.